Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі. Це сніданок. Ми продовжуємо. Зараз будемо піднімати надзвичайно важливу тему. Діти з інвалідністю майже в 4 рази частіше страждають від фізичного насильства, ніж інші. Про це свідчать результати дослідження платформи із захисту дітей у Південно-Східній Європі. Бо вважаються легкими цілями для зловмисників і дуже часто вони не можуть просто розпізнати цю неприйнятну поведінку. От такі особи вразливі і через свій вік, і через стать свою, через стан здоров'я, через те, що вони залежать від інших, через соціальну стигматизацію і недостатню обізнаність в своїх правах, або, найголовніше, через те, що бояться повідомляти і про випадки насильства, і просити допомогу. І оце, власне, треба змінювати.
Так, ми сьогодні ініціювали таку розмову, і я думаю, одних гостей точно не треба там зайвий раз представляти, довго розказувати, хто вони є. І слава Богу, і дякувати, що воно так є. Спасибі вам, що зараз з нами Уляна, Віталій Пчолкіни. Та я скажу офіційно, як вас, що ви представляєте, це важливо, але ви настільки в медійному просторі вже, що зайвих слів не треба. Да? От ви лідери громадської організації «Група активної реабілітації», громадські діячі у сфері боротьби проти насильства над людьми з інвалідністю, і там ще кома, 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 там телеведучі і так далі, тому подібне. Спасибі, що зараз з нами. Спасибі. Ну і Стівен Роджерс, заступник голови представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. От така розмова у нас сьогодні буде.
Так, ми сьогодні говоритимемо в межах 16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства і вчергове будемо наголошувати, що жодна людина не повинна і не має терпіти насильство. І головне, що має просити і заявляти про допомогу. Це дуже-дуже важливо.
Давайте почнемо.
Давайте почнемо і почнемо якраз з питання до Стівена.
Да?
Поясніть ви, будь ласка, вашу думку, чому люди з інвалідністю більш вразливі до насильства?
Ну, є декілька причин, чому люди з інвалідністю потерпають більше від насильства, аніж інші. По-перше, вони рідко знають свої права та способи їх захисту. Вони можуть і не завжди усвідомлюють різницю між своїми та чужими. Вони не отримують відповідної сексуальної освіти та знань про особисті кордони. Вони ще використовують пасивні комунікаційні стратегії.
Це що? Поясніть, будь ласка.
Це просто як вони взаємодіють з іншими, тобто вони, мабуть, там не настільки там впевнені в собі,
Угу.
Ага.
Спілкування так.
бо в зв'язку з тим, ще вони можуть бути достатньо поступливими перед іншими, бо, ну, через цей страх втратити соціальні контакти, та ще вони можуть бути менш здатними усвідомити небезпеку та захистити себе.
Угу.
От давайте зрозуміємо чітко, про що йдеться. Да? Уляна, наприклад, якщо можна з тобою, та от якщо ми чітко розрізняємо там види насильства, да, і ми постійно про це говоримо, і це стосується різних груп людей, та фізичне, економічне, сексуальне, психологічне, та які ще можна окремо групи виділити?
Психологічне.
Ну, направду, люди з інвалідністю потерпають ще від того, що вони мають інвалідність. І ейблізм, ти не можеш фізично захистити себе.
Угу.
Це стигматизація людей з інвалідністю, те, що ми неспроможні, ми не маємо права на сексуальне життя, і тут людина сама себе не може захистити, та, вона не знає, про що може бути мова.
Ага.
Ну і для мене найголовніше це те, що людина не може не усвідомлювати. Якщо ми говоримо про людей з психічними порушеннями, це про те, про що говорить Стівен, це нерозуміння своїх кордонів. І, наприклад, якщо дитину з аутизмом не навчити, що це є сексуальне насилля, вона про це не буде знати. Тобто над нею може вчинятися насилля, і дитина не буде усвідомлювати, що це є насилля.
Що з нею роблять, так?
Дуже багато насилля є під час лікування. От ми зараз бачимо інфографіку, та?
Угу.
Це і дискримінація, яка впливає, та, на людей з інвалідністю, і професійна експлуатація людей з інвалідністю, коли створюються такі собі закриті підприємства, де над людьми знущаються, платять їм мінімальну зарплатню, і вони просто в рабстві, можна так сказати, в них немає іншого виходу.
Знову ж таки,
Особливо це люди з місць несвободи, таких як інтернати. Ці люди навіть не знають, що може бути інакше. В них бракує і освіти, і освіченості щодо своїх прав.
тобто, перше, вони себе не можуть фізично захистити, по-друге, вони не обізнані на рахунок своїх прав, так?
Вони не усвідомлюють, Неля, розумієш? Вони дуже часто навіть не усвідомлюють, що їхні права порушуються, бо вони про них не знають.
Ти кажеш навчити, пояснити. Це в буквальному сенсі. Пояснити на конкретних прикладах.
Так, так.
Просто все назвати своїми іменами і пояснити ситуації, історії.
Особливо ми говоримо, знаєш, ну окей, дивися, от ми з тобою спілкуємося, у мене немає порушення інтелекту, у мене є травма, це теж інвалідність. Найбільш вразлива категорія – це людей, яких є порушення ментального здоров'я.
Угу.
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 Там треба дуже буквально пояснювати, але й інший бік медалі є. Якщо ми пояснюємо, що твоє тіло недоторканне, що ніхто не має права тебе торкатися, а, наприклад, пройти гінекологічне обстеження, дуже складно пояснити, де межа, що це теж чужа людина, вона не має тебе торкатися.
Угу. Де межа? Пояснити от. Угу.
Тут, ну, дуже багатогранна, скажімо, ця проблема.
Угу.
І нам дуже багато є над чим працювати в Україні, тому що у нас фахівці не є обізнаними, і дуже часто батьки дітей не знають, що з цим робити.
Ну, є просто ще величезна проблема – це замовчування, про те, що чомусь не прийнято про це говорити. Люди бояться сказати, да, або комусь пожалітися, або попросити допомоги. Чому так, Роджер, на вашу думку?
Традиції нема в суспільстві говорити про це. До чого це призводить? Ви просто як працюєте з цифрами, працюєте з історіями, бачите зі сторони. У нас є така традиція замовчування.
Угу.
Що в результаті?
Є в результаті, просто от, що ми знаємо, замовчувати проблему, це означає, це сприятиме радше породженню, тобто ще погіршенню ситуацію цією проблемою. Тобто, якщо не замовчувати, якщо про це говорити, то ми можемо казати про сприяння мінімізації чи вирішенню цього явища. Тому і ця кампанія 16 днів, 16 днів, це якраз покликана підвищити обізнаність людей щодо проблематики та доводити, що треба звертатись, якщо щось не так, і що є до кого звертатись.
Угу.
Тобто говоріть, не мовчіть.
Треба просити.
І є окремі лінії, окремі можливості, та ми можемо про це теж окремо проговорити, куди звертатись, куди мовчати, вони є анонімними, та, і можемо до цього спокійно звертатись в разі чого, в разі потреби.
Угу.
Так, ну, насправді треба сформувати нові цінності, новий підхід, да, про те, що не можемо ми мовчати, про це треба заявляти, на це не можна закривати очі. Справді, не бійтеся, не бійтеся звертатися по допомогу. Ви зараз побачите в чергове і в наших соцмережах, в тому числі сьогодні величезну кількість інформації, куди ви можете звертатися.
Та відповідний пост у нас буде окремо, заходьте, дивіться. Да. І зараз на екрані ви бачите. Ще раз кажемо, що це безкоштовні гарячі лінії, це анонімні історії. Я правильно все кажу, Стівен? Та, будь ласка, телефонуйте. Це не страшно, це нормально.
І тут ви можете отримати і психологічну підтримку, і юридичну консультацію для того, щоб зрозуміти, як себе убезпечити, як діяти саме в правовому полі, для того, щоб надалі цей процес не продовжувався.
Так існує у всьому світі. Ми постійно про це говоримо, там ледь не щоефіру. Чому? Тому що я не збрешу, якщо скажу, що в принципі більшість людей з інвалідністю, та слухайте, фактично всі, звертаються вже не в поліцію, не в соціальні служби, не за тими номерами телефонів, коли щось сталося вже. А там, я не знаю, там сусіду, кому довіряють, да, розкажуть, в плече поплачуться. Як у нас це відбувається? Ну, правда, я правду кажу?
Так, абсолютно.
От і чому так?
Ну, я думаю, що це, перш за все, близькість, ну, розуміння, що ця людина наче поряд.
І недовіру, Віталію, до, умовно кажучи, до соціальних служб і так далі.
Так, звісно, так.
Та історичне, я кажу.
Так. І, ну, ми розуміємо, що сусіди теж можуть не піти і мати такі ж самі упередження і стигми, тому дуже важливо в цілому говорити.
Угу.
Я думаю, ну, якщо ми говоримо, то десь воно та знайде свій вихід в правильному руслі. Тому, звісно, що тут за гарячою лінією є фахівці, які швидше цей шлях знайдуть, допоможуть і, можливо, підберуть правильних фахівців, які зможуть повпливати на дану ситуацію.
А самостійно взагалі може людина сама собі допомогти? Можливо, є такі історії чи досвід якийсь? Можливо, ви знаєте, коли людина сама змогла себе реабілітувати?
Ну, якщо говорити про взагалі систему реабілітації, то, звісно, часто покладається на людину рішення, тобто вона сама вимушена шукати, саме тому, що вона не знайшла тих відповідних фахівців, які могли б їй допомогти.
Допомога.
Але це час, і, ну, ми знаємо, що на своїх помилках, поки ми дійдемо того рішення, а можливо і не дійдемо. Тому, звісно, допомога фахівців, вона суттєво пришвидшить будь-яку допомогу.
Ну, все інше від людини, від тих, хто поруч.
Так, абсолютно.
Ну і, знаєте, ми насправді будемо про це говорити постійно, тому що ми маємо укладати у суспільстві новий соціальний договір. Як ми живемо, що є нормою, що є зрозумілим абсолютно. І це навіть, знаєте, це у нас, наприклад, там в західних країнах в більшості там піти до психолога або психотерапевта – це як воду випити.
Є абсолютною нормою.
Так.
Як воду випити. У нас досі це щось таке, знаєте, а що я ненормальний, а що я не впораюся, а що я не сильний.
Друзі, і тому ми, власне, про це говоримо.
Ну і пішло.
Ми ще раз вам нагадаємо, що цьогорічна кампанія «16 днів активізму проти гендерно зумовленого насильства», до якої приєднався МОМ, і «Сніданок з 1+1» має дві головні теми, які ми невтомно проговорюємо.
Те ж саме.
Перше, це те, що про насилля не можна мовчати, не можна нехтувати, інакше воно і далі триватиме, інакше ще більше надаватиме шкоди людині і взагалі нашому суспільству. І друге, це гендерна прірва та гендерні стереотипи часто є саме першопричинами насилля. І ми прагнемо допомогти от розвити ці нові цінності, створити оцей новий соціальний договір, про який постійно говорить Єгор, так що де, наприклад, <laughs> але слухай, знаєш, це як от по краплиночці вкладається, вкладається, вкладаються ці зернятка в голову.
Вже можна набрид вам цим словосполученням, але вибачте.
І потім вони проростуть іншим якимось, іншою свідомістю, іншим ставленням і так далі. Жінка не має терпіти за замовчуванням, чоловік не має терпіти за замовчуванням, ніхто не має себе позиціонувати або відчувати слабкішим за іншого. І найголовніше, що от навіть ми минулого разу говорили, да, про те, що будь-хто може звернутися за допомогою. І чоловіки, до речі, так само відчувають, і їм так само боляче, і в них так само є той самий спектр емоцій, як і у жінок. І не треба розділяти, не треба порівнювати, кому гірше, хто сильніший, хто слабіший.
Дивно, правда? От прям, <laughs> прям дивно.
Просто давайте про це говорити і звертатися за допомогою.
Ой, ще...
Тут дуже важливо ще, знаєте, не дивитися на насилля, не спостерігати.
Та і все.
Якщо ви знаєте, що над кимось вчиняють насилля, не замовчуйте це, тому що дуже часто ми не вмішуємося в проблеми наших сусідів.
Не наша справа.
Не наша справа, самі розберуться, але, будь ласка, подбайте, захистіть людину, будь-яку жінку, чоловіка, дитину, більше того, яка є беззахисною перед дорослими. Дуже часто в мене знайому чоловік, він ховав від неї, вона на кріслі, він ховав від неї речі, він ховав від неї ключі нагору, щоб вона не могла дістати. І це насилля. Він її не бив, він їй нічого не говорив, але це насилля, це знущання над людиною.
Жесть. Жесть.
Тому не мовчіть, будь ласка, якщо ви бачите знущання.
Да.
Друзі,
Спасибі, Уляна, спасибі, спасибі, Віталій, Уляна, Віталій Пчолкіни, спасибі, Стівен Роджерс, спасибі вам величезне, що говоримо і проговорюємо.
Роджеру, дякуємо вам також.
Це на сам кінець покажіть, будь ласка, ще, якщо є змога, гарячі лінії.
Усі контакти, так, куди можна звертатися за допомогою.
Та це як наша така, знаєте, як дороговказ. Просто хай буде, знаєте, як колись в дитинстві там мене, я пам'ятаю, вчили, там, запам'ятай номер поліції, тоді ще міліція була, да, швидкої, там і кого ще, служба газу, я пам'ятаю, та, от, та, все, от те ж саме, будь ласка, ну, нова реальність, новий час.
Служба.
Спасибі, це сніданок, рухаємось далі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.